Усім доброго дня. Коротко про роботу сонячної електростанції взимку. Сьогодні 5 січня. На дворі сонячний гарний день. Моя сонячна станція складається з таких компонентів: інвертор Deye на 6 кВт, один акумулятор Deye сотка. На даху сонячні панелі risen 410 Вт, 20 штук, всі спрямовані на південь під кутом 30 градусів. 20 штук, кажуть, що може бути трохи забагато на зиму. На літо оптимально, на зиму трохи забагато, наче як варто було б поставити 18 або й то менше. Але якщо подивитися по роботі, сонячні батареї зараз чисті від снігу, я їх щойно почистив, то в нас тут по вольтах ідеально. Бачите, 375 вольт — це для цієї Deye оптимальна напруга. І якраз у нас є 375, 379, 6,7 ампер. Що в нас зараз по виробітку? Майже 5 кВт виробляє сонечко. Заряджається ще акумулятор 1,35 кВт. І будинок. Це я включив електрокотел, щоб підігрівав підлогу. Тому будинок зараз споживає 3600 кВт. Так от, за розрахунками усіх ці формули, взимку сонячні панелі 410 повинні би були працювати в районі десь так 420 вольт. Ну, за всіма температурними коефіцієнтами і тому подібне. Тобто це забагато для цієї Deye, і вона би так не хотіла, тому що MPPT трекер, ось тут написано, у неї працює в межах 150, зараз секунду, ось 150-425, а ідеально 370. О, тут навіть є ось. Я не знаю, як ця Deye знає і як вона це робить. 376-378 вольт, як бачите, при прямому сонці. Да, у мене кут панелей не зимовий. Ну, окрім того, я ще беру в розширених налаштуваннях, ставлю функцію. Хто знає, як вона працює, я достовірно не знаю, але називається MPPT Multipoint Scanning. Я вмикаю цю функцію. Хоча я пробував досліджувати, вимикав її, вмикав. Різниці сильно не побачив наразі. Але система працює класно.
Ну і те, як я розташував сонячні панелі, тобто поставив на дах. От. В два ряди, два стрінга по 10 штук. Відповідно, на них трошки лежить сніг, і кут для зими не оптимальний, бо 30 градусів. Краще було б 45, звичайно. Але працюють і працюють добре. І у відео вище виробітку щойно показав. Так що, краса.